Він до мене відноситься, во. Добре обізала, чуренний, блядь. Кохав я дівчину, а потім покинув і поїхав в далеку країну. Рибчик Олександр, знаю, ти не хуйовий друг. Прийми щиро сердечне вітання від твого друга Саші. Вітаю тебе з твоїм днем народження. Яке ти вже, блядь, старе. Бажаю тобі моцну дівку, здоров'я міцного, щоб не вийобувався і лишнього не пиздів. Я знаю, ти їдеш на фурі, будь уважний на дорозі, бо можеш хуйні наробити. Саня, ти заєбісь, пацан. Залишайся таким, як є. Олександр, auf Wiedersehen. Кохав я дівчину, а потім покинув. Поїхав в далеку країну. Рибчик Олександр, знаю, ти не хуйовий друг. Прийми щиросердечне вітання від твого друга Саші. Вітаю тебе з днем народження. Яке ти вже, блядь, старе. Бажаю тобі моцну дівку, здоров'я міцного, щоб не вийобувався і лишне не пиздів. Я знаю, ти їздиш на фурі. Будь уважний на дорозі, бо можеш всякої хуйні наробити. Саня, ти заєбісь, пацан. Залишайся таким, як є. Саня, auf Wiedersehen.
Сирники.
Тебе пизну, забери нахуй! Бо поб'ю. Що ти, блядь, бо там забери те, йди ти нахуй з ним.
Все. Добре.
Бо йобну зараз і хуй будеш їсти.
Ну дай я з'їм це, що ти забираєш?
Хуй будеш їсти.